В студії працює Наталя Соколенко, мене звати Сергій Стуканов. Минуло вже тридцять годин, відколи завершився черговий раунд переговорів між президентами України Володимиром Зеленським та президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом. Отже, за ці тридцять годин було висловлено чимало думок, чимало міркувань з приводу того, де ми перебуваємо і яким є результат цих переговорів. Ну і так само, звичайно, що були великі запитання, а як Росія відреагує на ті пропозиції. Ну і судячи з усього, в понеділок росіяни дали досить чітку відповідь, яка скоріше схиляє нас до думки до того, що Росія прагне насправді уникнути завершення війни і уникнення укладення угоди, тому що вчора Російські, Російське міністерство закордонних справ вустами очільника Лаврова заявило про те, що українські дрони начебто атакували резиденцію Путіна.
Добре.
Він заявив про те, що дев'яносто один безпілотник начебто атакував резиденцію Путіна у Нов...
Новгороді.
та Новгородській області. Прикметно, що це навіть суперечить заявам Міноборони Росії, адже в понеділок Міноборони Росії заявляло про те, що вісімдесят дев'ять, не дев'яносто один, а вісімдесят дев'ять українських безпілотників атакували Росію. Ну, якщо подивитися розподіл по областях, то аж то там близько вісімнадцяти, по-моєму, в Новгородську область прямувало, решта були в інших областях. Тобто навіть росіяни заплуталися в своїх показах.
І Трампа заплутали, і Трамп.
Та, і Трампа заплутали, і я думаю, що саме із цього ми і почнемо нашу розмову із нашим гостем Андрій Рудик, доктор філософії з галузі соціальних та поведінкових наук, політолог, із нами на зв'язку. Пане Андрію, вітаємо вас.
Вітаю.
Хотілося би почути вашу думку, по-перше, оцінку цих заяв Росії, з чим ви їх пов'язуєте. Ну і друге, справді, Трамп потім реагуючи сказав, що йому безпосередньо Путін вранці в понеділок вчора повідомив про те, що начебто українці атакували.
Сергію, але за дві хвилини до цієї фрази він сказав, що я нічого про це не знаю, я лише чув. А потім йому щось, не знаю, в пам'яті сплело, чи, можливо, щось в ухо, підказчик якийсь є, який сказав йому, що треба ще сказати, що це Путін є тим джерелом недостовірної інформації.
Ну і зрештою, коли журналісти запитували, так у вас же є розвідка, що вам розвідка каже, Трамп сказав, що ну ми розберемося, але поки що він на, на слово Путіну можливо і має, можливо, і має шанс повірити. Тож, пане Андрію, оцінка заяв Росії, а також, ну от, з точки зору поведінки Трампа, чому він все-таки схиляється думати і вірити Путіну?
Дивіться, як на мене, все-таки звідки така е, заява і не одна взялась доволі просто. Тобто Російську Федерацію явно не задовольняє, скажімо так, напрям переговорів, тому що, самі знаєте, є проблемні пункти, те, що стосується отримання Україною гарантій безпеки, ну, ось те, що категорично проти Російської Федерації, ну, з очевидних причин, тому що вона весь цей мирний процес розглядає, скажімо так, для себе як певне перезавантаження е, в контексті загалом не просто ведення бойових дій, а, скажімо так, е, ну, не знаю, чи коректно це сказати, стратегічної, не знаю, окупації України там і так далі, тобто знищення, відповідно, нашої державності і таке інше. Тобто, в принципі, Російську Федерацію от все в переговорному процесі задовольнить тільки тоді, коли фактично ми там підпишемо будь-які умови, які нам висуне Російська Федерація. Там скажуть нам віддати те, щоб ми там підписали те там і так далі. Тобто, очевидно, коли теж була заява, що вихід наших військ із території Донбасу буде проблематичним, він буде не сприйматися, і це, відповідно, несе загрозу нашій національній безпеці, воєнній безпеці і так далі. То, в принципі, в акурат і, вибачте, з'явилися ці всі заяви там про дев'яносто один безпілотний літальний апарат і так далі. Ну, для нас з вами, наприклад, очевидно, що е, це явно дезінформація, ну, по ряду причин, там їх можна називати довго, ефіру не вистачить. Ось, але на кого це розраховано? Це розраховано там як і на е, дрібного такого російського споживача інформації, так і дрібного американського споживача інформації. Якщо це дійде, от уявіть просто ситуацію, є такий пересічний мешканець штату, штату, перепрошую, Міссісіпі, який там, не знаю, п'є кукурудзяний самогон, стріляє по алігаторах, потім чує десь умовно таку заяву, каже: о, ну я ж казав, українці такі хочуть воювати і так далі. Ну, десь приблизно так.
Ну і ви знаєте, давайте тоді все-таки глибше поговоримо про те, що Лавров не тільки заявив про нібито атаку українських безпілотників на резиденцію Путіна, але зазначив про те, що Росія планує удар у відповідь, сказав, що вже дата призначена, цілі визначені і йдеться про урядові будівлі. Президент України Володимир Зеленський, звичайно ж, відреагував на ці заяви. Він сказав, що це брехня про те, що українці атакували резиденцію Путіна. З іншого боку, він сказав, в такий спосіб Росія намагається зірвати нібито українськими руками переговори. Ну і теж сказав, що Росія шукає приводів для того, щоб вдарити по держбудівлям в Києві. При цьому президент нагадав, що вже по Кабінету міністрів росіяни одного разу були влучили. Тож, чого чекати від Росії? Чи справді вони шукають приводів почати бити по так званих місцях ухвалення рішень?
Ну, по-перше, зверну увагу про, на те, що це заява Лаврова, міністра закордонних справ, який, в принципі, по нормальних розкладах, в принципі, за функціоналом не мав би, перепрошую за тавтологію, мати відношення, в принципі, до е, воєнної сфери, сфери оборони, військового будівництва там в Російській Федерації. Однак, ну, відповідно, якщо е, такі заяви лунають з вуст е, Лаврова, який, очевидно, є далеко не останнім міністром і в уряді Російської Федерації, загалом в системі влади, Російської Федерації, то, відповідно, вони, очевидно, мають певний сенс. Однак, щодо здійснення справді ударів, от бачите, зняли в мене з язика, якби прецедент є, коли відбулось влучання ракети саме в будівлю Кабінету міністрів України, тобто, в принципі, ну, Росія цим неодноразово погрожує, плюс неодноразово все це здійснює. Ну, питання в тому, чи раніше, наприклад, намагалася обстріляти урядові будівлі Російської Федерації, тому що, знаєте, що все-таки система П П О, ну, доволі високий відсоток перехоплення демонструє різних засобів повітряного нападу. І, напевно, ми, наприклад, не можемо знати, куди там конкретна ракета цілилась, ну, за винятком там е- певних ситуацій. Ну, ось і так далі. Бо, як правило, така інформація просто не оприлюднюється теж з очевидних причин, тому що контроль е- результатів там і так далі. Російська Федерація, там розвідка їхня в цьому плані теж працює. То, як на мене, я ж кажу, Росія справді просто шукає приводу, ну, шукає приводу яким чином. Тобто їй його і не треба шукати, вона його завжди може вигадати, що вона, в принципі, робить зараз. От на рівні таких заяв і так далі. Тим паче такі заяви згадайте не перші, згадайте там позаминулий е, Новий рік, новорічну ніч, та, в принципі, минуло те ж саме і так далі. Те, що стосується не лише там Києва, там, а й прикордонних громад і так далі. Ну, Росії не потрібен привід для того, щоб здійснити там черговий е, комбінований удар.
Ну і ще важливий аспект вчорашніх перемовин стосується гарантій безпеки з боку Сполучених Штатів Америки. От президент України Зеленський стверджує, що ці гарантії, чи проєкт, напевно, цих гарантій безпеки з, з боку США опрацьований на сто відсотків. Однак поки що ми не знаємо, який зміст цих гарантій. Ну, наскільки взагалі можна говорити про гарантії безпеки, в чому вони можуть полягати? Тільки в якихось договорах чи в постачанні якихось видів озброєння, які будуть розташовані, наприклад, на території України чи на території інших країн, які можуть забезпечити застосування цієї зброї. Що ще може бути, на ваш погляд, і чому досі не оприлюднюється зміст, ну хоча б натяк на те, якими можуть бути ці гарантії безпеки саме з боку Сполучених Штатів Америки?
Ну, почну з кінця, чому не оприлюднюється. Ми вже неодноразово бачили, на жаль, неприємні витоки інформації, на які тільки призводили, скажімо так, до дискредити... дискредитації, скажімо так, зниження е, інтенсивності мирних переговорів. Це не тільки загалом стосується е, повномасштабної агресії Російської Федерації проти України, хай там можна згадати там Таїланд і Камбоджу, де, в принципі, конфлікт почався із оприлюднення переговорів там між двома сторонами. Так далі, одним із приводів стало ось і до е, зміни влади в Таїланді, та й Демократична Республіка Конго з Руандою і так далі. Тобто все-таки треба зважати, що це ж дипломатія, а не публічна політика, це якраз кулуарна політика. І тому, я думаю, не тільки з питання безпеки, там, з питання економічного відновлення не публікуються пункти, та й зрештою ми ж говоримо навіть про угоду умовно, яка не повністю затверджена, і ми там знаємо її певні там е, нариси, очевидно, але не всю угоду. Тепер от повертаючись до того, от якими гарантіями безпеки. Ну, бачите, специфіка от гібридних війн загалом і е, конфліктів сучасності призводить загалом теж до розмивання поняття безпеки, до виникнення його різних інтерпретацій. Тому, ну, для мене доволі дивно, що там можна забезпечувати безпеку там постачанням озброєння. Ну, очевидно, національну безпеку ви всю цим не забезпечите. Це може йтись, наприклад, про вашу воєнну безпеку, як складова національної безпеки, і то в контексті військово-технічного співробітництва. Тобто з отриманням доступу технологій, з постачання озброєння, можливо, там, з постачання комплектуючих там, і так далі, щоб ваш оборонно-промисловий комплекс, або щоб, скажімо так, ваші збройні сили та інші військові формування могли здійснювати справді відсіч, забезпечувати територіальну, територіальну цілісність, суверенітет і так далі. Як на мене, ну, коли ми говоримо про забезпечення національної безпеки, ну, що це для України? Очевидно, там недоторканність наших кордонів, ну, зрозуміло, там територіальна цілісність, але якщо ми говоримо, тобто as is, тобто як є, це стосується там недопущення, е, повторно, якщо припиниться гаряча фаза конфлікту, недопущення повторної агресії з боку Російської Федерації. Однак тут є проблемний момент, щоб не допустити таку агресію, конкретні держави, не просто там якісь, вибачте, абстрактні формування, там ще щось, взяли на себе відповідальність щодо того, що так, вони застосовуватимуть власне озброєння, вони розміщуватимуть власні війська там і так далі. Тобто, очевидно, тут історія з миротворцями, ну, по лінії Ради безпеки ООН не спрацює, бо там як мінімум є Росія та Китай, які будуть голосувати проти, вони навіть миротворчі місії в Африці згортають, просто не продовжують мандати і так далі. Ось, ну, в Малі яскравий приклад, уже як декілька років там місія не працює. То, відповідно, то в цьому і проблема виникає по гарантіях безпеки, тому що е, Україна хоче отримати конкретні гарантії від конкретної держави, що там, не знаю, Штати, там, Німеччина чи ще хтось інший скаже, так, ми даємо вам гарантії, все, от по типу статті п'ять. А по типу статті п'ять, я так підозрюю, нам намагаються дати, що, мовляв, ми там проведемо консультації, зберемося всі разом і так далі. Ну, очевидно, що це е, нас, ну, Україна, я маю на увазі, мало буде влаштовувати, якщо не влаштовуватиме зовсім.
Ну, мені здається, тут все-таки потрібно говорити і про певний поступ, і про певний успіх нашої делегації, яка брала участь у переговорах, в тому сенсі, що зараз йдеться все-таки про затвердження, про ратифікацію цих гарантій безпеки Конгресом. Це означає, що він набуде статусу міжнародного договору, на відміну від, наприклад, сумнозвісного, горизвісного Будапештського меморандуму, який був суто політичним зобов'язанням і, відповідно, не був обов'язковим до виконання. Ну, принаймні, там йшлося тільки про консультації, що, зрештою, і відбувалося. Отже, в цьому сенсі є поступ, але водночас лишається пункт територій, який, ну, за висловами вчора чи позавчора вже і президента Трампа, і президента Зеленського, це питання ще не розв'язане.
Пане Андрію, хочу вас запитати стосовно обговорення референдуму. Президент Зеленський каже про те, що може бути ця мирна угода, чи цей проєкт висунений на референдум. Залишаємо зараз за дужками питання, як його провести. Тут поки що відповіді на це немає. Як залучити людей з прифронтових громад, як залучити людей з-за кордону, на окупованих територіях тощо. Тут більше питань, аніж відповідей, але все-таки стосовно самого сенсу цієї ідеї винести на референдум. Для чого виносити на референдум і щодо якого питання, на ваш погляд, сказати, можуть бути суперечності, які потребують затвердження на референдумі?
Ну, дивіться, я ще, якщо з вашого дозволу, коротку ремарку зроблю щодо поступу міжнародного договору. Дивіться, в міжнародному договорі нічого не заважає вам просто укласти так, так само механізм консультацій. Тобто це справді показник, що це буде там міжнародна угода, там ратифікована і так далі. Але можете просто так само закласти туди консультативний механізм. Ось, і повертаючись тоді до референдуму, дивіться, ну, Конституція України чітко визначає, з яких питань може проводитись референдум. Науково, це там, відповідно, конституційні питання, які є імперативними, і питання поточної політики, які є консультативними за своєю природою. Ось, очевидно, що референдум не буде стосуватись, як на мене, прямих територіальних поступок. Ну, очевидно, його результат, президент про це сам заявив, Fox News, якщо я не помиляюсь, що коли питали в нього про питання, перепрошую за тавтологію, Донбасу, він, президент чітко заявив, що якби, ну, очевидно є результат такого референдуму, та й Україна якби не збирається поступатись там територіями, ось, тому
Очев...
Ну, тобто українці проголосують проти, так, того, щоб віддати...
що, ну, очевидно, ну, тут,
Так, ви знаєте, це і російські пропагандисти на цьому наголошують, що навіщо нам ці мирні перемовини і що вимагає, вимагають від нас на шістдесят днів зупинити наступ, і за ці шістдесят днів українці, що набудують собі нові лінії оборони, гарнізони і так далі, а потім вийдуть на референдум, скажуть ні, а ми маємо, будемо, ми повинні вже будемо наступати на укріплені е, по-новому е, різні гарнізони українські.
ну,
Тобто російські пропагандисти чітко розуміють, що український народ не хоче і на референдумі результат передбачуваний. Тим не менше, цей референдум залишається якось в перемовинах.
Та от, власне, все-таки, пане Андрію, так завершіть свою думку, так, якщо щодо територіальних поступок потенційних українців все одно сказали би ні, то який тоді сенс і що саме може бути предметом цього референдуму?
дивіться, тут уже питання, якраз я чому звернув увагу, що є референдуми з питань е, поточної політики, вони за своєю природою консультативні. Чому? Ну, бо ви можете винести на питання поточної політики все, що завгодно. Наприклад, згадайте, свого часу обговорювався референдум з питання вступу України до Є С та НАТО. Ось неодноразово ця тема е, виринала в внутрішній політиці нашій в періоду до повномасштабної агресії. Так ось, чому він не може бути імперативний? Ну, доволі просто. Ну, проголосуєте ви за, імперативний означає, що все, ви маєте йти в НАТО, там НАТО вас має прийняти. Ну, це ж не зобов'язання НАТО, це зобов'язання певні нашій владі дає. Ось, і дивіться, референдум – це певний е, е, інструмент легітимації певних рішень, або певного курсу влади, або влади як такої. Ну, у нас, в принципі, зовнішньої з внутрішньою легітимністю влади немає проблем, та й поки їх виникнути не може, ну, з очевидних причин. То це стосується саме легітимація певного курсу. І це якраз, от, принаймні те, що зараз фігурує, може стосуватись там вільної економічної зони там, і так далі. Ось якраз просто для цього і потрібен референдум. Я не скажу, що в цьому щось погане є, там чи хороше, це, по суті, теж один із інструментів політики, ну, до нього не лише Україна історично вдається і так далі. Тут питання в іншому. От ми говорили про вибори там і так далі, там певним чином. Те ж саме, що ви згадували, зауважили, те ж саме стосується референдуму. Ну, процедура та ж сама, питання там формування тих же навіть технічних округів, які будуть проводити там підрахунок голосів, питання навіть самого волевиявлення залишається актуальним в даному контексті.
Ну, а ви згадали про вільну економічну зону, так, яка обговорюється, яка дискутується як варіант розв'язання ситуації на території Донецької області, яка підконтрольна уряду України. І якраз це питання, можливо, і може бути винесене на референдум, чи український народ погоджується з тим, щоб там обладнати вільну економічну зону, а отже відвести Збройні сили України, там залишити якісь поліці... поліцейські, поліцейські сили. От як ви розумієте цей концепт «вільна економічна зона», що воно значитиме, хто це контролюватиме і які будуть запобіжники, наприклад, проти того, що росіяни туди зайдуть агресивно?
Ну, дивіться, справді, в поняття вільної економічної зони історично-політично можна вкладати багато чого, тому що є різна, різна історична практика, різна економічна практика щодо вільних місць створення, щодо вільних регіонів там і так далі, або вільних від оподаткування, чи там, не знаю, з е, особливими преференціями там далі і економічними. Ну, повно, насправді, варіантів. Справді, я думаю, там колега-економіст, чи хто там у вас буде, краще про це все розповість. Питання, знаєте, в чому полягає? В тому, що м, питання в самому конструюванні референдуму, тому що референдум, я недаремно зауважив, от саме інструмент такої легітимації певного курсу. І досить сильно залежить від того, не просто які питання ви на нього винесете, а формулювання цих питань. В тому числі. От ви одразу зауважили виведення військ, ну я підозрюю, якщо навіть буде говоритись, ну, в принципі, питання вільної економічної зони виведення військ, це вони не зовсім корелюють, але якщо навіть от прямим текстом буде от оцей пункт, то, ну, результат теж очевидний. Питання ще в тому, скільки буде питань винесено, тому що чи це може бути одне питання на референдумі, може бути два, три, чотири і більше. Ну, лише питання в тому, щоб не перенавантажити виборця, там, ну, будемо говорити виборець, тому що з позиції законодавства це логічно, тому що на референдумі може теж брати участь людина, яка там набула активного виборчого права. Ось, то, як на мене, імовірно, можна буде говорити лише, знаєте, про питання якогось там оподаткування інвестицій, чи там підтримують українці там шляхом того всього там і так далі. Те, що там буде особлива зона оподаткування, чи особлива зона, не знаю, там надання послуг певних і таке інше. Тобто я не думаю, що це прямо чітко підв'язується під певний політичний параметр, тому що все-таки, ну, недаремно це поняття навіть з'явилось, воно буде більше суто економіки стосуватись, але через економіку будуть виводитись певні політичні наслідки.
Пане Андрію, але розглядається варіант не лише затвердження якихось змін, які будуть потрібні різним сторонам для того, щоб припинити війну Росії проти України, варіант, що ці рішення може ухвалити Верховна Рада, і отут, чесно кажучи, <laughs> мене напружив трошки момент, коли Дональд Трамп говорив, що якщо потрібно, то він приїде і в Україні виступить перед парламентом. Я одразу згадала, як інший президент Сполучених Штатів Джордж Буш старший виступав в Київському, в Києві в українському парламенті, тоді ще була У Р С Р, так, і промова ця отримала негативну оцінку у нащадків не тільки в Україні, а й серед американських політиків, яка називається «Чікен Київ». То от що ви з цього приводу думаєте? Тобто з якою метою може приїхати Дональд Трамп, схиляти парламент на що? У нас є, правда, одна хвилина для такого складного запитання.
Ну, якщо одна хвилина, то дозвольте коротко, дивіться, схиляти, мабуть, до прийняття певних умов, які пропонує Російська Федерація, тому що парламент єдиний колегіальний орган законодавчої влади, він якраз уповноважений приймати такі рішення.
Ну, тут <laughs> знову ж таки питання, чи приїде Трамп схиляти, чи він приїде вже, коли все буде підготовлено, щось там підписати, але побачимо. В будь-якому разі, пане Андрію, дякуємо за змістовну і глибоку розмову. Доктор філософії з галузі соціальних та поведінкових наук, політолог Андрій Рудик був із нами на зв'язку.